На щиті Ахілла є чотири сектори, які дають уявлення про періодизацію античної літератури. Існують чотири етапи розвитку античної літератури. Перший етап – архаїчний або дописемний період, який охоплює ряд століть усної народної творчості, закінчується у першій третині першого тисячоліття до нашої ери творами Гомера «Іліада» та «Одіссея». Другий етап – класичний період, який збігається зі становленням і розквітом грецького класичного рабовласництва, характеризується розквітом ліричної поезії, жанру байки, розвиваються драматургія, трагедія, комедія, прозові твори, історіографія, філософські роздуми, красномовство. Третій етап – елліністичний період. Це етап в історії країн Східного Середземномор'я від часу походів Олександра Македонського до завоювання цих країн Римом, що завершився 30-го року до нашої ери підпорядкуванням Єгипту. У грецькій літературі відбувається процес кардинального оновлення жанрів, тематики і стилістики, зокрема, виникає жанр прозового роману. Елліністичний етап представлений лірикою та побутовою комедією. До цього періоду античної літератури належить також римська література, тому його називають елліністично-римським періодом. Четвертий етап – римський період. Греція стає однією з провінцій Римської імперії. Римська література спочатку зростає на зразках грецької і зазнає її впливу. Римську літературу теж поділяють на декілька етапів. Етап республіки, Золотий вік, літературу пізньої античності.
У цей час розвиваються такі жанри, як поема, роман, комедія, поезія, елегія, ода, сатира, байка та інші. Завершується римський період поширенням і перемогою християнства, падінням античного світогляду і переходом до епохи середньовіччя. На одному з великих ободів символічного щита Ахіла золотом закарбовані вищі цінності античності, які заклали фундамент європейської культури. До таких цінностей належить ідеал активної, діяльної, закоханої в життя людини, яка прагне до знань і творчості, готова до героїчних учинків, прийняття рішень і відповідальності. Наступна цінність античної культури – земна краса і гармонія природи, мистецтва, людського тіла. Велика увага приділялася фізичній культурі, спортивним тренуванням. Абсолютною була віра в безмежні творчі можливості людини. На храмі Аполлона зберігся напис «Пізнай самого себе».